Добрий день, любі дітки! Запрошую вас на заняття з художньої літератури. І я розпочну наше заняття з загадки. А ви уважно слухайте, і я впевнена, що ви відгадаєте. Не видно його, не можна взяти в руки, а серце може зігріти. Що це? Правильно, добре слово. Воно може і порадувати, і підбадьорити, і навіть допомогти людині. І сьогодні, дітки, я вам прочитаю оповідання українського письменника Василя Сухомлинського «Добре слово». В однієї жінки була маленька донька Оля. Коли дівчинці виповнилося п'ять років, вона тяжко захворіла, простудилась, почала кашляти, танула на очах. До нещасної матері почали приходити родичі, Олині тітки, дядьки, бабусі, дідусі. Кожен приносив щось смачне й поживне, липовий мед і солодке коров'яче масло, свіжі лісові ягоди й горіхи, перепелині яєчка й бульйон з курячого крильця. Кожен говорив: треба добре харчуватися, треба дихати свіжим повітрям, і хвороба втече в ліси й на болота. Оля їла мед у стільниках і солодке коров'яче масло, лісові ягоди й горіхи, перепелині яєчка й бульйон з курячого крильця. Але нічого не допомагало. Дівчинка вже ледве вставала з ліжка. Одного дня біля хворої зібралися усі родичі. Дідусь Опанас сказав: чогось їй не вистачає, а чого і сам не можу зрозуміти.
Раптом відчинились двері, і в хату ввійшла прабабуся Олі, столітня Надія. Про неї родичі забули, бо багато років сиділа прабабуся Надія в хаті, нікуди не виходила. Але, прочувши про хворобу правнучки, вирішила навідати її. Підійшла до ліжка, сіла на ослінчик, взяла Олину руку в свою, зморшкувату і маленьку, сказала: «Немає у мене ні медових стільників, ні солодкого коров'ячого масла, немає ні свіжих лісових ягід, ні горіхів, немає ні перепелиних яєчок, ні курячого крильця. Стара я стала, нічого не бачу. Принесла я тобі, мила моя правнучко, один єдиний подарунок, сердечне бажання. Єдине бажання залишилось у мене в серці, щоб ти, моя квіточко, видужала і знову раділа ясному сонечкові». Така величезна сила любові була в цьому доброму слові, що маленьке Олине серце забилось частіше, щічки порозовішали, а в очах засяяла радість. Ось чого не вистачало Олі, сказав дід Опанас. Доброго слова. Дітки, ви уважно прослухали оповідання. Давайте спробуємо відповісти на питання за його змістом. Скільки років було Олі, коли вона захворіла? Так, п'ять, вірно. Хто приходив її рятувати? Вірно, це були родичі, дідусі, бабусі, дядьки, тітки. Що вони приносили?
Так, мед, масло, ягоди, горіхи, бульйон з курячого крильця. Правильно. Чи допомагало це Олі? Ні, не допомагало. Вірно. Про кого в родині забули? Про прабабусю Надію. Так. Чи принесла вона гостинці? Ні, нічого не принесла. Вірно. А що вона принесла замість гостинців? Вірно, добре слово, ласкаву розмову, тепло. Як змінилась Оля після слів прабабусі? Так, посміхнулась, їй стало легше, вірно. Вона почала одужувати. Так. Чому оповідання називається «Добре слово»? Бо добре слово допомагає краще за ліки. Чого навчає це оповідання? Як ви, дітки, вважаєте? Вірно. Треба говорити одне одному добрі, лагідні слова. Молодці, дітки, ви дуже добре відповіли на всі запитання. Дітки, сьогодні ми з вами зрозуміли, що добре слово – це маленьке диво, яке може зігріти людину. Говоріть вдома добрі слова своїм рідним, їм буде дуже приємно. Наше заняття підійшло до завершення. Дякую вам всім за увагу. До нової зустрічі, мої любі малята!